У Полтавській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 5 відбулося яскраве та емоційне спортивне свято, що об'єднало дітей і їхніх батьків. Цей захід став чудовою нагодою зміцнити зв'язок між поколіннями через активне дозвілля та спільні емоції.
Ой, то це прикольно, я рахую. Ну, якось і для батьків це час веселий, спорт взагалі це дуже добре. Я думаю, що було б добре, якби було більше команд. Це було б веселіше і якось більше часу на спорт приділилося, якось це прям дуже добре було б.
Взагалі задоволена, ну як це нас поєднує, тому що в команді беруть участь різні класи з 11 по 5, і як можна навіть нові знайомства знайти. Тому я б, мабуть, навіть прийняла участь наступний раз.
Основною частиною свята стали веселі спортивні естафети, у яких брали участь команди з учнів та їхніх батьків. Учасники змагалися у спритності, швидкості та злагодженості дій. Завдання були різноманітні – від стрибків до переносу м'ячів, що додавало динаміки та позитиву.
Бігали, пригали, тобто всякі там робили різні рухи. Це нас ну, дуже воссоединяло, так сказати.
Особливо вражала підтримка з боку глядачів, однокласників, учителів і навіть молодших класів. За підсумками змагань всі учасники отримали грамоти. Однак головною нагородою стали щирі емоції та спільні моменти, що надовго залишаться в пам'яті всіх присутніх.
Спортивні змагання ми проводимо практично це на постійній основі. Я скажу більше, що спочатку ми зробили веселі такі змагання серед педагогів, потім вони переходять вже, знаєте, у школи. І сьогодні це змагання дітей і батьків такі родині. Сьогодні не скільки про спорт, скільки про єднання, тому що сьогодні, як ніколи, ми повинні розуміти, що ми одна команда, одна сім'я, одна територія, одна держава.
Спортивне свято стало справжнім прикладом єдності, радості та позитиву. Організатори вже планують зробити такі зустрічі доброю традицією, адже спільні активності згуртовують і мотивують як дітей, так і дорослих.